Ох, вже ці засніжені Карпати. І ми сьогодні маємо перший сніг. Вчора ми мали першу коляду. І сьогодні маємо неймовірно класну новину для наших гостей. Дивіться, це вже другий ряд будиночків Нанашкової хати. Ми їх назвемо на дебрі, бо вони є ось на такій <laughs> високій дебрі. Це є три будиночки комфортабельні, які ми будували самі. Будували ми їх разом з майстрами з Тисовиці та Лопушанки. Це наші дуже хороші майстри, які будують якісно, відповідально. Дивіться, ось це три будиночки на дебрі. Тепер дивимося, що в нас є. Ми бачимо кондиціонер, бачимо, пічка у нас працює, сходи, зручна тераса. Ну, звичайно, меблі наші плетені, це вже наша візитівка. Це Закарпаття ми купляємо. Наша гуцалка файна, де можна все файно погуцати. Ой, то. Йой, як то добре. Чоловіче добре. О, тепер йдемо дивитися всередину. Бачите, яке велике панорамне вікно. Заходимо всередину. Так, тут у нас пічка, шафа, великий телевізор, кондиціонер, диван, який розкладається, в якому можуть спати без проблем дві людини. Тут такі меблі для чотирьох людей, столик, ліжечко, двоспальне з крутим панорамним вікном. Дивіться, от ви би хотіли прокидатися і бачити ось таку картину? Або днем тут лежати, відпочивати і бачити. Так, тут у нас є зона кухні, де є весь необхідний посуд, мікрохвильова пічка, та весь всі прибори, посуд, який необхідний, смітничок. Так, тут все у нас є, що необхідне для проживання. Маленький холодильничок. Ну і, звичайно, ванна кімната. Тут у нас є тепла водичка, файна, сама душова.
О, ось ці нові будиночки е, ми збудували, бо наші гості постійно нас просили, а ми хочемо ще, а ми хочемо взимку, а ми хочемо на Святого Миколая з дітьми приїхати, ми хочемо на Різдво до вас і на Новий рік. Тих чотирьох будиночків, що у нас були, було замало. Тепер у нас вже є сім будиночків, в яких може проживати по чотири людини. Ну і це, в принципі, вже багато. Це вже цілий автобус людей ми можемо приймати на ночівлю. Бачите, як потріскують дрова в нашому камінчику. Тут дуже зручно. Так що чекаємо вас на Новий рік, чекаємо вас на Різдвяні свята, чекаємо вас з дітьми на Святого Миколая.